Мій улюблений спосіб маринування перчика. Готуємо. Спочатку готуємо маринад. Наливаємо в каструльку водичку. І також я додам сік, який пустив перчик, коли ми його запекли, залишили відпочивати, він пустив у нас сік. І оцей сік, щоб не виливати, тому що він дуже ароматний. Я також його влию до маринаду. Додаємо сіль, цукор, духмяний перчик і чорний перчик сюди. І хай тут закипає. А ми поки почистимо перчики. Перчики попередньо я запекла в духовочці при двісті градусів тридцять хвилин. Вони стали такі, бачите, чорняві, такий аромат появився, як з димком, наче вони на грилі у нас смажилися. І легко знімається шкірочка. Я дуже не люблю мариновані перці, якщо там шкірочка є. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях, подобається шкірочка з перців чи ні. Чистимо і будемо нарізати на смужки. Дуже легко чиститься. Головне, після духовочки витягнути, скласти в якусь мисочку і накрити плівочкою. І тоді він як пропариться, <laughs> і легко шкірочка знімається. Водичка, наш маринад закипає і додаємо оцет. І хай ще прокипить хвилинки дві. А тим часом перчик порізали на отакі смужки. В довільному порядку, як вам подобається. Можете на квадратики, на смужки, на все, що подобається. І тепер заповнюємо баночки. Баночки попередньо я простерилізувала. Викладаємо шар перчику, спеції викладаємо. Тут в мене орегано і, ба-, і тим'ян. Хотіла сказати базилік, тим'ян. І потрішечки так присипаємо. І також часничок, порізаний на отакі кільця. Викладаємо сюди і гострий перчик. Берете, який у вас є. І повторюємо. Трішки поклали. Взяла дві баночки, бачу, в мене одна вийде, напевно. Трішки виклали, як накрили шар, і знову повторюємо. Наповнили баночку. У мене, бачите, <laughs> не повна вийшла. Такий підступний цей перчик. Наче здається, що багато, а він підсмажився, виходить маленький. В кінці кидаємо лавровий листочок і заливаємо маринадом. Краса. І в самому верху покриваємо олійку, якою є. Я хочу полити червоною, і вона ще дасть більшого аромату.
І все. Закриваємо і даємо йому настоятися. В такому стані може зберігатися три-п'ять місяців в холодильнику. Їсти бажано на наступний день. Сьогодні має трішки пропитатися ароматами, поєднатися і стати таким прям м-м, кайфовеньким. Тому готуйте з задоволенням. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Я вам скажу, що це один з моїх улюблених рецептів приготування маринованого перчика, тому що він виходить такий прям кайфовий. Всім смачного!